Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну накладку на сідло. Це комфорт і е, е, надійність. Велосипедне сідло взагалі часто буває дуже-дуже таке твердесеньке, на ньому їздити дуже незручно. І тоді ми використовуємо ось такі накладочки. Ці накладочки мають за розміром різні е, форми і е, по м'якості теж. Але це саме м'ягусінька накладочка на велосипедне сідло. Модель цієї е, називається Lira Pro. Це широченне таке е, сідло, е, на яке носиться оця сідушка. Вона має гелєву основу. Оце отаке чорне, це гелєва така вставка, яка е, м'ягусінька-м'ягусінька на дотик. Ось тут по центру і по краям іде поролонова вставочка, тобто це основа поролонова, на яку наноситься гелєва така накладочка, і все суцільно м'ягесеньке-м'ягесеньке. З внутрішньої сторони це е, антискользна така поверхня. Вона на дотик трішечки шершава, і коли е, даже вода попаде, то вона не буде скользити. Тобто це така матерія, яка е, твердо буде сидіти на, міцно сидіти на е, сідушці з е, верхньої частини. І е, сама сідушка затягується ось таким мотузком, який має регулювання. Це дуже зручно і комфортно. Е, за розмірами ця сідушка, ну, накладка Lira Pro наступна, тобто по ширині е, від краю до краю двадцять чотири і по довжині від початку до кінця двадцять шість. двадцять шість на двадцять чотири мається на увазі розміри цієї сідушки. Тканина сама тягнеться, ну, міцно зроблена. Виробник цієї сідушки Lira Pro Каманч. Це український бренд, який піклується про, про українських велосипедистів. Ну, а що сказано на самою сідушкою? Це гелєвий чехол. Чехол підходить для більшості велосипедів. За допомогою шнура чехол натягується, антикороз... антиковзана гумова основа, антиковзана оце гума, і покриття чехол, чехла виготовлене з найміцнішої лайкри. Оце лайкра, вона міцна. Тобто і волога, і дощ, якщо буде, то воно буде надійно триматись і не розповзя-, не розпов-, не розповзяти, коли ви будете користуватись цією накладочкою Lira Pro. Бажаєте купити, приходьте в київський магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а і замовляйте оцю, оцей чехол. Е, завжди знижки у нас постійним покупцям. До зустрічі!